Ну, а я продовжую переодягати свій дім в новорічний настрій. Посуд змінила, тепер скатертини, серветки. От. Тут у мене всього багато. Зараз все передивлюся. Бачу, що найбільше всього в червоних кольорах. Але є і зелене різного відтінку. Ранери, скатертини невеликі, різного роду серветки. До речі, деякі я зберігаю такими рулонами. Дуже зручно. Найбільше моєї уваги дістається кухні. Тут найбільше всього я декорую, приділяю цьому більше всього, тому що найбільше ми тут, кожен з нас і разом в звичайні дні накриваємо стіл на кухні, не у великій кімнаті. От. Але інколи, коли збирається уся родина, накриваємо у великій кімнаті. Ну от перебрала, майже все воно в нормальному стані. Там на одній серветці я знайшла пляму. Спробую її вивести, не знаю, як її пропустила і коли. От, хочу, звісно, з тефлоновим покриттям собі скатертину, але поки що в мене немає, будемо користуватись тим, що є. Це не все ще деяких речей у мене є, але вони лежать в іншому місці. Потім дістану і будемо користуватись. Поки що постелила зелену скатертину на стіл. От, а далі будемо варіювати, коли що, коли як, який настрій. Цього року зеленого посуду в мене немає, я його весь відвезла на дачу. Тому створюємо собі настрій самостійно, намагаємося зберегти здоровий глузд. Мир буде. І одразу скажу наперед, чи є мені чим займатися, чи ні, бо інколи прилетають коментарі, вам нічим зайнятися. Мені є чим зайнятися, дуже є. І дещо навіть про це складно уявити, і на цьому каналі про це немає. І є такі речі, які нікому не побажаю. Так от, але це моє захоплення, я цим захоплююся, я збираю не один рік, і не один, і не два. Дорогого в мене немає, все досить бюджетне, але воно додає настрою і натхнення до життя. Нам сьогодні натхнення і позитивні емоції дуже потрібні. Всім нам миру, мир буде.